Не кочегары мы, не плотники, но сожалений горьких нет. Как нет, там и монтажники, высотники, да, и с высоты вам шлем привет. Трепал нам кудри ветер высоты, и целовали облака слегка на высоту такую, милая, ты уж не посмотришь свысока, свысока.
До Львова у галерею Боумена завітала група закарпатських художників «Поп-Транс». За їх словами, хоча закарпатського вина вони з собою і не привезли, проте захопили роботи радянсько-ностальгійно-плакатного типу. Це хоча і ностальгія, проте яскраво оптимістична.
Не откажите мне в любезности со мной пройти слегка туда-сюда, а то погибнут в неизвестности, да, моя любовь и красота.
Вона вводить у поп-транс не гірше за деяке вино. Роботи, як бачимо, хоча і базуються на радянській плакатній ідеології, проте є життєрадісними творами, переосмисленими і з гумором, притаманним тільки цим закарпатцям.
Да, пускай пройдет на высоте, высоте.
Ми так живемо, так працюємо, так бачимо, так споглядаємо. Так.
Не
Виставка, вона складена з різних якби шматків, уривочків різних проєктів, котрі відбувалися там на протязі десяти років. Тобто група, ну, існувала, і на якийсь час вона припинила своє існування. І зараз ми вирішили просто зібратися, щоб подивитися, як це все буде виглядати. Тобто це ретроспектива.